Від серця до серця – фестиваль творчості людей з особливими потребами. Цьогоріч його проводять уже вдесяте. Організовує захід Полтавський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Його директор Ольга Буднікова розповідає, цей фестиваль покликаний нагадати нашому суспільству про гуманне, милосердне та дбайливе ставлення до людей з особливими потребами, а також розкрити їхні творчі здібності, сприяти розвитку кожного учасника.
Цей фестиваль завжди запалює нові зірки. Так, наприклад, колись і Олена Ковтун починала на цій сцені. Кожного року відбувається, ну, якийсь поштовх для людей з особливими потребами, які можуть себе показати і рухатися далі.
З кожним роком серед полтавців фестиваль набирає все більшої популярності, кількість учасників стрімко зростає. Цьогоріч їх було понад 150 віком від 5 до 70 років. Зі сцени артисти демонстрували свої вокальні, ораторські та танцювальні уміння, а учасники, що володіють музичними інструментами, бавили слухачів сучасними та класичними творами. А протягом всієї концертної програми у рамках фестивалю в холі міського будинку культури діяла виставка виробів хендмейд. Відвідувач виставки Борис Юровський від побаченого у захваті. Він наголошує, полтавці таки мають таланти, шкода, що демонструють вони їх так нечасто.
Мені б хотілося, ну, щоб це було не тільки так одиночно, а щоб це було почаще, щоб люди виявляли свої таланти, вот, і показували, що в Полтаві є теж люди, які можуть щось дуже гарне зробити.
Найбільше на виставці пана Бориса вразили роботи полтавського майстра Анатолія Фіктянова «Сокира та дві бульотки». Анатолій Фіктянов охоче розповідає про свої вироби.
Бульйотка – це сосуд для підтримання температури води, чаю або іншого напою. Це виріб часів Першої світової війни 1914 року. Вона виготовлялась із гільзи снаряду гармати латунної. Вона називається бульйотка-паровоз. В цей отвір заливається чай або кофе. Знизу так підігрівалася спіртовка, називається такий прилад. А із цього отвору вже текло непосередньо кофе або чай. Тут ми бачимо сокиру середньовічну. Це бойова сокира.
Фестиваль «Від серця до серця» традиційно проходить навесні за підтримки полтавського міського голови Олександра Мамая.